Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Після вражаючої перемоги над Поліссям з рахунком чотири один, тренер Олександр Шовковський поспілкувався з пресою та поділився цікавими думками про матч. Я розповім вам все про це, тож підпишіться на канал та поставте лайк, щоб залишатися з нами. Поїхали! Спочатку Шовковський наголосив на важливості цієї перемоги та сказав, що дав команді повний день відпочинку після марафону матчів Єврокубка та чемпіонату України. За його словами, цей час на відновлення був необхідним для того, щоб гравці були краще фізично готові до матчу проти Полісся. Тренер також похвалив суперника, сказавши, що знає про амбіції клубу та складнощі матчу, але наголосив, що стратегія «Динамо» була добре виконана, незважаючи на деякі помилки. Ще одним важливим моментом був стан Михайленка. Захисник відчув біль у задній частині стегна на початку матчу та був замінений, щоб уникнути серйознішої травми. Шовковський пояснив, що вже дав команді вказівки, якщо хтось не готовий на сто відсотків, нехай негайно повідомить про це. На щастя, Бражко чудово підійшов і тримав рівень команди. Він також прокоментував ротацію в атаці та сказав, що будь-які прогалини, які виникають протягом сезону, будуть вирішуватися в міру їх виникнення, демонструючи впевненість у команді. Насамкінець тренер надіслав зворушливе послання вболівальникам, подякував за підтримку, попросив конструктивної критики та нагадав, що третя зірка клубу насправді є військовою зіркою, символом честі. Він підкреслив своє прагнення дарувати радість уболівальникам і побажав їм перемог не лише у футболі, а й у житті. А тепер я хочу почути від вас, що ви думаєте про гру «Динамо» проти Полісся. І чи вважаєте ви, що відпочинок, який дав тренер, був секретом їхньої гарної гри? Пишіть у коментарях нижче, я все прочитаю. Залишу це тут, друзі. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.